Це третя частина, вона теоретична, проте дуже важлива. Це роз'яснення і підготовка до четвертої практичної частини. І так, ця техніка дуже радикальна і переломлює психіку, тому можливі прояви депресії і різкі перепади настрою. Якщо ти з кимось зустрічаєшся і почнеш мінятися, то є шанс, що ти з цією людиною розійдешся, бо деякі речі для тебе будуть неприємними. Інша людина не зміниться ніколи. Це вже перевірено на моєму досвіді. Це неможливо її змінити. Без її бажання її змінити неможливо. Повісить відповідальність на безвідповідальну людину абсолютно неможливо. Якщо нема грошей на психолога, то чат джі пі ті – прекрасний психолог. Ніколи, ніколи не спорь з тупими. Не виходь на емоції. Або мовчи і з усім погоджуйся, або неси ще більшу херню, ніж вони. Маючи на увазі, що тупорилі саме вони, а не ти. Про всякий випадок запасися снодійним. Перед тим, як пропрацювати практичну частину, може порушитися сон. Відповідаючи за тупих, ти доказуєш всім, що ти ще тупіший за них, бо ти відповідаєш за тих, хто сам за себе не відповідає. Страх – це переживання. Це переживання негативних ситуацій, які ще не сталося. Перестань готуватися до поганого, живи тут і зараз. Бо буде абсолютно по-іншому, чим ти очікуєш. Якщо ти прокручуєш в голові якісь ситуації і готуєшся до якихось сутичок чи ще до чогось, перестань це робити, бо ситуація буде ставатися абсолютно по-іншому. Абсолютно не так, як ти очікував. Ти дійдеш до того моменту, що якщо тобі потрібно буде лицемірити заради поваги чи розуміння, то така повага тобі нахрен не здалася. Тебе життя буде знову і знову бити по хворим точкам доти, поки ти не окріпнеш і даси здачі. Тема воздержання.
Особливо це стосується чоловіків. Абсолютно ніякого порно, абсолютно ніякої еротики, абсолютно ніяких фантазій. Це необхідно виключити на всі сто відсотків. Без цього ефект від афірмації буде десять відсотків зі ста. Абсолютно воздержання. Навіть у думках. Гни тільки свою лінію. Роби тільки так, як ти вважаєш за потрібне. Даже якщо ти помилишся, ти поважатимеш себе за свій вибір. Жіноча сила в тому, що вона щаслива. Чоловіче щастя в тому, що він сильний. Цінність. Чим більше ти жертвуєш собою заради інших, тим менше це ціниться. Ціниться те, в що люди вкладаються. Бери все, що тобі дають, з вдячністю. Чим більше люди в тебе вкладуться, тим більше тебе цінять і люблять. Якщо ти щось хочеш і не хочеш, значить ти цього не хочеш. Но якщо ти відмовишся це робити, то є шанс, що відчуватимеш провину, приниження і недорозуміння когось зі сторони. Ти це робиш, бо тобі внушили, що ти должен. Зробив – ти хороший, не зробив – ти поганий. Це сприйняття себе через поведінку. Ти хороший за те, що ти є. І зробиш – будеш хорошим, і не зробиш – будеш хорошим. Але це необхідно проробляти самооцінку. Зараз роби так, як виходить. Далі ти себе більше розумітимеш. І більше робитимеш так, як ти хочеш. Твоє «ні» люди цінять більше, ніж твоє «так». Якщо ти не можеш сказати «ні», то й твоє «так» нічого не стоїть. Якщо ти щось робиш, що тобі не подобається, і знаєш, що воно тобі не подобається і не потрібне, дозволь собі це робити. Скажи собі: я вирішив так це робити. Я собі так це дозволив. Роби це далі і не вини себе за це. З часом воно само покинеться, коли буде задоволена основна причина, чому ти це не робиш. В основному це невміння радіти життю і відсутність відчуття вдячності самого до себе.
Особливо за гарно зроблену роботу. Шкідливі звички – це сурогат радості. Психологи. Цей курс для людей, яким шкода грошей на психологів. Та якщо вони у вас є, то я рекомендую вам звернутися до професіоналів. Можна паралельно робити всі техніки і ходити до психолога. Якщо немає такої можливості, нічого страшного. Цих афірмацій і цієї техніки буде достатньо для гарного фундаменту своєї психіки. Тільки є одна умова. Робити її потрібно доти, поки не допоможе. Забудь про терпіння. Це буде набагато довше, ніж коли воно в тебе закінчиться. Роби доти, поки в тебе не вийде. Будь абсолютно будь-якою тварюкою, якою тобі подобається. Але стався до людей так, як ти хотів би, щоб вони ставилися до тебе. Якщо ти боїшся, що про тебе подумають погано, то насправді ти боїшся, що ти сам про себе подумаєш погано. Коли тобі кажуть, що ти робиш погано, коли це конструктивна критика, не маніпуляція, мається на увазі, що ти робиш помилку. Подумай, якщо ти не робиш шкоди ні собі, ні оточуючим, то пошли вони всі нахер. І далі роби те, що ти хочеш. Забудь про слово «можна». Ніколи не питай у людей, можна чи не можна. Питай так, чи вийде, чи получиться, чи можливо, і так далі. Тобі можна все. Тобі можна все, що ти хочеш. Звикай до того, що перший час все прийдеться вигризати зубами. Чим сильніше ти ставатимеш, тим тобі буде легше. Якщо тебе дратує якась чужа людська якість, захоплюйся нею. Говори про себе, допустим, ого, який він злий, ого, який він наглий, або ого, який він боягуз. Це захистить твої емоції. Контролюючі батьки. <clears throat> Якщо тебе батьки контролюють, то є така фраза. Я буду робити все, щоб ти був здоровим, тільки залишайся хворим. Я буду робити все, щоб ти був щасливим, тільки залишайся нещасним. Випиши цю фразу на листок, закріпи собі на стіні і не думай, що ти змінишся і тебе перестануть контролювати. Тебе ніколи не перестануть контролювати.
І ще раз повторюю, тебе ніколи не перестануть контролювати. Бо проблема не в тобі, а в тому, хто контролює. Це його страхи, його сумніви, його недовіра до себе, недовіра до життя, страх помилки і страх твоїх успіхів. Ніколи нікому не дозволяй себе контролювати. Ніколи не борися з такими людьми. Бо вони знають твої рани і битимуть саме туди. Перестань з ними спілкуватися, якщо це можливо. Якщо це неможливо, зведи спілкування до абсолютного мінімуму. Навчися кайфувати від того, що люди на тебе зляться чи ображаються. В ситуаціях говори про себе. Ого, як класно, що він ображений. Ого, як класно, що він злий. Це буде захищати твої почуття. Це буде захищати твої почуття від провини і від агресії. Коли ти відновиш самооцінку і пройде думка, що про тебе думають погано, ти зрозумієш, що люди насправді хочуть бути хорошими для себе. І ти зможеш віддалятися від тих, хто тобі робить херню, і бути ближчим до тих, хто тобі хоче і робить благо. А замість того, щоб коли тобі сруть на голову, ти ще більше доказуєш, що ти хороший. Жертвуючи собою, ти себе втрачаєш. Цю жертву ніхто ніколи не цінить. Ні за що не жалій. Ніщо в цьому житті не було дарма. І це моє бачення таке, що прожити потрібно так, щоб коли в старості до тебе прийшов священник, ти йому сказав: да пошов ти нахрен зі своїм відпущенням гріхів. Я собою абсолютно задоволений. Це все. Люблю, ціную вас, вірю у вас. Удачі!